Всім доброго дня! Наша сьогоднішня тема – зображення Землі на глобусі, космічних знімках, аерофотознімках, планах і картах, а також масштаб і його види. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, як зображають нашу планету за допомогою літальних апаратів та на площині. Поговоримо про зменшену модель Землі, а також обговоримо, що таке масштаб, та розглянемо його види. Ми з вами знаємо, що, досліджуючи форму Землі, люди намагалися зобразити її якомога точніше. Наша Земля схожа на кулю, тому найправильніше уявлення про місце розташування материків і океанів, островів і так далі нам дає глобус. Глобус є моделлю, тобто зменшеною в десятки мільйонів разів копією Землі, тому він у загальних рисах зберігає її форму. На глобусі всі материки, океани, моря показані в повній відповідності до їх положення на земній кулі, а масштаб залишається однаковим на всій поверхні глобуса. Глобус краще за інші картографічні зображення передає форму нашої планети. На даному слайді ми з вами бачимо унікальні глобуси, найстаріший глобус у світі, який винайдений Мартіном Бегаймом, а також унісферу, найбільшу модель Землі, що розміщена в Нью-Йорку. Часто, особливо при розв'язанні народогосподарських завдань, доводиться мати справу із зображенням земної поверхні. Найпоширенішими зображеннями земної поверхні є малюнки, плани, карти, глобуси, аерофотознімки та космічні знімки. Перейдемо до питання, як зображують нашу планету за допомогою літальних апаратів. Нині земну поверхню фотографують з різних літальних апаратів. Підтверджують кулясту форму Землі космічні знімки. Космічний знімок – це фотографія ділянки Землі чи іншого небесного тіла, зроблена з космічного літального апарата, наприклад, супутники. Космічні знімки мають велику оглядовість. Вони можуть охоплювати площі від десяти тисяч метрів квадратних до загалом півкулі Землі. Космічне фотографування дало змогу встановити, що форма нашої планети так званий геоїд, тобто не ідеальна куля, сплюснута з полюсів. За знімками можна розпізнати гори і рівнини, рослинний покрив, ґрунти, мережу доріг, промислові споруди, населені пункти тощо. За допомогою аерофотознімків створюють різноманітні за змістом карти.
Отож, переходимо до нашого наступного питання, як зображують земну поверхню на площині. Якби Земля мала форму конуса чи циліндра, розгорнути зображення її поверхні було б неможливо. Переконайтеся в цьому, спробувавши розкласти на столі, наприклад, шкірочку від мандарина чи апельсина. Вам не вдасться це зробити, або шкірочка лежатиме горбиками, або її краї розірвуться. Для того, щоб більш-менш правильно зобразити земну кулю на площині, картографи вдалися до математичних способів зображення земної поверхні, через що спотворюються дійсні площі, довжини та кути. Земну кулю на площині зображують за допомогою планів і карт. Як ми бачимо з вами на екрані, план – це креслення невеликої ділянки місцевості, виконане за допомогою умовних знаків й у великому масштабі. Плани будують без урахування форми землі. На відміну від знімків, на планах дрібні та несуттєві деталі не зображують. Географічна карта, в свою чергу, це зменшене, узагальнене зображення Землі, побудоване в певному масштабі вже з урахуванням форм Землі. При зображенні кулястої земної поверхні на карті, яка є площиною, деякі ділянки доводиться зображувати дещо спотвореними, трохи стисненими або розтягнутими. Оскільки плани чи карти – це зменшені зображення місцевості чи земної поверхні, для того, щоб зобразити місцевість на плані чи карті, застосовується поняття масштаб. До цього питання ми з вами зараз і переходимо. Що ж таке масштаб? Отож, масштаб – це ступінь зменшення реальних об'єктів. Масштаб плану чи карти показує, у скільки разів будь-яка відстань на плані чи карті буде меншою за відповідну відстань на місцевості. Кожна карта чи кожен план має масштаб. Як правило, масштаб вказують під нижньою рамкою плану чи карти. Один і той самий масштаб можна виразити по-різному. До прикладу, масштаб, записаний у вигляді дробу, чисельник якого одиниця, а знаменник число, яке вказує, у скільки разів зменшено зображення, називають числовим. Оскільки відстань на місцевості прийнято виражати в метрах або кілометрах, для зручності на картах, крім числового, підписують ще й іменований масштаб. Це словесне пояснення, скільки метрів або кілометрів місцевості вміщено в одному сантиметрі плану чи карти. Для спрощення вимірювання відстаней на карті іноді застосовують лінійний масштаб.
Він являє собою пряму лінію, поділену на рівні частини, зазвичай сантиметри. Для одержання точніших результатів вимірів одну або дві поділки зліва від нуля ділять на дрібніші поділки, які оцифровують відповідно до масштабу. Для визначення відстані використовують циркуль-вимірник, приклавши його ніжки спочатку до країв відповідного відрізка на карті, а потім до лінійного масштабу. Важливо знати, що чим більше зменшення застосовано при зображенні території, тим більшу ділянку місцевості, але з меншою детальністю, можна зобразити. Тобто, чим більший знаменник масштабу, тим дрібнішими будуть зображення об'єктів на карті. Вивчаючи, що таке масштаб, варто також зосередити свою увагу на поняттях, що таке величина масштабу та точність масштабу. Величина масштабу – це довжина лінії місцевості в метрах або кілометрах, яка на карті відповідає одному сантиметру. Для визначення величини масштабу слід знаменник числового масштабу скоротити в сто разів, тобто закреслити два нулі. Наприклад, якщо в одному сантиметрі двадцять п'ять тисяч, то величина масштабу двісті п'ятдесят метрів. Точність масштабу – це довжина лінії місцевості в метрах або кілометрах, яка на карті відповідає нуль цілих одному міліметру. Для визначення точності масштабу в метрах слід знаменник числового масштабу скоротити десять тисяч разів або закреслити чотири нулі. Тобто, якщо в одному сантиметрі п'ятдесят тисяч, то точність масштабу складатиме п'ять метрів. А якщо в одному сантиметрі десять тисяч, то точність масштабу дорівнюватиме одному метру. На цьому наш урок завершено. Якщо вам було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь на канал і продовжуємо разом вивчати географію. Всім до зустрічі! Па-па!